Сьогодні ми виїхали в велике місто з пацанами. Ром, ти у нас не публічний, да? Як завжди. Що ти можеш сказати про відношення цивільних вообще до військових?
Навіть не знаю, що сказати. Ми їх лякаємо, напевно. Бо виїхали, кажу, ти неправильно одягнутий, треба більше бути схожим на поліцейського. Ми там <laughs> ще з другим зробили прозумний вигляд. Я хотів з рюкзака папочку дістати, щоб ми погралися <laughs> в доброго поліцейського і злих ТЦКшників, полякати людей. От. А так, ну, жартую, звісно. Не знаю, просто дивляться, та і все. Що тут такого? Може, з зацікавленістю, може, з переляку, чи ми ТЦКшники, чи ні. А так, я відвик. <laughs> Навколо одні військові, або посадки, або розбиті міста, або підвали. Не знаю. Ми як Мауглі у великому місті. Все.